Росія захлинається у нафтовій кризі. Путін може піти ва-банк. Російська економіка тріщить під тиском війни, а українські удари по нафтопереробках змушують Москву шукати пальне за кордоном.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Російський диктатор Володимир Путін опинився у найскладнішому становищі за роки свого правління. Економічна війна виснажує Росію швидше, ніж армія отримає перевагу на фронті. Літній наступ, який у Кремлі вважали переломним, провалився. Щодня Росія втрачала близько 800 солдатів, не просунувшись ані на крок, пише редактор відділу світової економіки газети The Telegraph Емброуз Еванс Прічард. Росіяни продовжують атакувати безпілотниками, але не досягають жодної стратегічної мети, заявив колишній міністр оборони України Андрій Загороднюк. Серія точних українських ударів по нафтоперенормування пального, а заправки обмежують продаж бензину до 30 літрів. Нафтова галузь, колись головне джерело доходів бюджету, опинилася у кризі. Видобуток знизився до 9 мільйонів барелів на день, а доходи від експорту впали до мінімуму за 3 роки – 546 мільйонів євро на добу. Аналітики Goldman Sachs прогнозують, що падіння цін на нафту може обвалити видобуток ще більше – до 7,5 мільйонів барелів на день. Для Кремля це означає скорочення валютних надходжень і фіскальний колапс. Зі зростанням дефіциту бюджет Росії вдається до відчайдушних кроків. У Кремлі розглядають навіть введення податку на паразитизм для тих, хто не працює. Тим часом банки змушують кредитувати оборонку, що лише прискорює фінансову кризу. Попри провали на фронті, воєнна економіка Росії досі працює наповну, і аналітики побоюються, що Путін може вдатися до нової ескалації, аби уникнути остаточної поразки.